Шановні депутати, оголошується хвилина мовчання з вшанування пам'яті захисників України та міста Харкова, воїнів Збройних сил України, територіальної оборони та харків'ян, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Шановні депутати, в зв'язку з дією воєнного стану на території України пленарне засідання тридцять сьомої позачергової сесії міської ради Харкова восьмого скликання проводиться в режимі дистанційного засідання. В приміщенні, де проводиться дистанційне засідання, присутні депутати міської ради, які запропоновано до складу лічильної комісії та секретаріату сесії, представники виконавчих органів міської ради.
У засіданні бере участь голова Харківської міської територіальної виборчої комісії Харківського району Харківської області Матвієнко Олена Миколаївна. Шановні депутати, незважаючи на воєнний стан, Харківська міська рада як орган місцевого самоврядування здійснює свої повноваження, передбачені законодавством. Основним завданням Харківської міської ради є забезпечення належного функціонування всіх сфер діяльності та прийняття оперативних рішень для забезпечення життєдіяльності громад. Тому, відповідно до визначених повноважень, мною скликана позачергова сесія Харківської міської ради та згідно з статтею тридцять сьомою регламенту до проекту порядку денного включені ті питання, які є значущими, та ті, які потребують невідкладного прийняття рішень з важливих питань суспільного життя харків'ян. Шановні депутати, всі депутати міської ради були проінформовані про дату та час проведення дистанційного засідання тридцять сьомої позачергової сесії Харківської міської ради та порядок доступу до нього шляхом направлення цієї інформації на ваші електронні адреси. За результатами реєстрації до участі у пленарному засіданні тридцять сьомої позачергової сесії приєдналося шістдесят сім депутатів. Нагадую вам, що кворум у нас сорок три депутата, тобто необхідний кворум є. тридцять сьома позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, рішенням тридцять шостої сесії міської, міської ради за номером сімсот дев'яносто дроб двадцять п'ять від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі п'ятого року були достроково припинені повноваження депутата Харківської міської ради восьмого скликання Долини Богдана Михайловича. Харківської міської територіальної виборчої комісії Харківського району Харківської області прийнята відповідна постанова. Слово для оголошення постанови надається голові Харківської міської територіальної виборчої комісії Харківського району Харківської області Матвієнко Олені Миколаївні. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановний пане голово. Харківської міської територіальної виборчої комісії одинадцятого березня двадцять п'ятого року прийняті такі рішення. Згідно рішення тридцять шостої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого нуль другого двадцять п'ятого року за номером сімсот дев'яносто дріб двадцять п'ять про дострокове припинення повноважень депутата Харківської міської ради восьмого скликання. Долини Богдана Михайловича. Наступним за черговістю депутатом Харківської міської ради виборчо, територіальному виборчому окрузі номер три є Платановська Юлія Сергіївна. Харківська міська виборча комісія постановила визнати Долину Богдана Михайловича таким, який достроково припинив повноваження депутата Харківської міської ради, та визнати обраним депутатом Харківської міської ради Харківської області На перших виборах депутатів сільських, селищних, міських рад, територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів двадцять п'ятого жовтня від місцевої Харківської міської організації політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків» Платановську Юлію Сергіївну, вісімнадцятого нуль другого вісімдесят шостого року народження, освіта вища, безпартійна, помічник директора товариства, товариства з обмеженою відповідальністю Українське словенське підприємство «Хлібопекарський комплекс Кулиничівський». одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до Харківської міської територіальної виборчої комісії надійшла заява про відмову від депутатського мандата з доданими документами від Платановської Юлії Сергіївни, зареєстрованим за номером сімнадцять шістдесят від одинадцятого березня двадцять п'ятого року. Тому Харківською військовою міською виборчою комісією було прийнято рішення щодо визнання наступного за черговістю депута, кандидата в депутати. Наступним за черговістю кандидатом в депутати Харківської міської ради Харківської області в списку територіального виборчого округу номер три від місцевої Харківської міської організації політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків» є Жуганець Евеліна Анатоліївна, дев'ятнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Цією постановою Харківська міська територіальна виборча комісія постановила визнати Платановську Юлію Сергіївну вісімнадцятого нуль другого вісімдесят шостого року народження такою, яка не набула депутатського мандату. І другим рішенням визнати обраним депутатом Харківської міської ради Харківського району Харківської області на перших виборах депутатів сільських, селищних, міських рад територіальних громад від місцевої Харківської організації політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків» Жуганець Іваліну Анатоліївну, дев'ятнадцятого нуль п'ятого шістдесят восьмого року народження, освіта вища, безпартійна, директор комунального закладу «Палац дитячої та юнацької творчості «Істок» Харківської міської ради. Проживає в місті Харків, висунута місцевою харківською організацією політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків». Так, одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року до Харківської міської територіальної виборчої комісії надійшла заява від Жуганець Евеліни Анатоліївни дев'ятнадцятого нуль п'ятого шістдесят восьмого року народження про реєстрацію її депутатом Харківської міської ради Харківського району Харківської області. Розглянувши вищезазначену заяву, а також додані до неї документи, Харківська міська територіальна виборча комісія встановила їх відповідність вимогам Виборчого кодексу України. І цією постановою визнала постановила зареєструвати депутатом Харківської міської ради Харківського району Харківської області на перших виборах депутатів сільських, селищних, міських рад територіальних громад, відповідних сільських селищних голів двадцять п'ятого жовтня двадцятого року Жуганець Евеліну Анатоліївну дев'ятнадцятого нуль п'ятого шістдесят восьмого року народження, освіта вища, безпартійна, директор комунального закладу «Палац дитячої та юнацької творчості «Істок» Харківської міської ради, проживає у місті Харкові, висунута місцевою харківською організацією політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків». Прошу Жуганець Евеліну Анатоліївну прийняти присягу депутата та підписати її.
Присягаю при здійсненні наданих мені повноважень дотримуватися Конституції і законів України, шанувати, охороняти і відстоювати права і законні інтереси громадян міста Харкова. Зобов'язуюсь ніколи не ставити особисті інтереси вище громадських, діяти виключно в інтересах територіальної громади міста Харкова, сприяти соціально-економічному і культурному розвитку міста.
Вітаємо Евеліну Анатоліївну, вручаємо депутатський значок та посвідчення депутата Харківської міської ради.
Дякую. Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую, Олена Миколаївна. Прошу депутата Жуганець Евеліну Анатоліївну приєднатися до пленарного засідання. Таким чином, до участі в пленарному засіданні тридцять сьомої позачергової сесії е, приєдналося шістдесят вісім депутатів. Шановні депутати, відповідно до частини четвертої статті п'ятдесят шостої Регламенту Харківської міської ради восьмого скликання інформую вас про входження депутата Жуганець Евеліни Анатоліївни до складу фракції «Блок Кернес Успішний Харків». Шановні депутати, порядок роботи сесії та тривалість виступу буде здійснюватися відповідно до статті двадцять третьої Регламенту. Процедура прийняття вами рішення буде відбуватися відкритим голосуванням шляхом підняття руки. Запис на виступ здійснюється також шляхом підняття руки та оголошення депутатом свого прізвища, фракція та слова виступ. Реєстрацію бажаючих виступити проводить секретаріат сесії. Шановні депутати, для ведення сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Під час проведення процедурного голосування за секретаріат сесії, лічильну комісію та в подальшому з метою оперативного здійснення підрахунку голосів при прийнятті рішення я буду пропонувати висловлювати свою позицію наступним чином. Шляхом підняття руки спочатку висловлюються ті депутати, хто визначає свою позицію як проти, потім утримався, потім, тобто за. Прошу визначену повноважену посадову особу Департаменту організаційної роботи Добрунову Олену Валеріївну, заступника начальника відділу забезпечення діяльності міської ради, фіксувати результати голосування. Пропоную обрати секретаріат сесії у кількості двох депутатів. Це Казанжиєва Неля Васильівна, Медведєв Юрій Ігорович. Прошу депутатів проголосувати за секретаріат сесії. Хто проти? Хто утримався? Хто один утримався? Хто за, прошу голосувати.
шістдесят вісім за. Рішення прийнято. Дякую. Пропоную обрати лічильну комісію сесії у кількості трьох депутатів. Гагаріна Аліса Віталіївна, Острогляд Оксана Григорівна, Цибульник Тетяна Анатоліївна. Прошу депутатів проголосувати за лічильну комісію сесії. Хто проти? Ну, це традиційне питання. Хто <laughs> утримався? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний тридцять сьомої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання. Проект порядку денного та проект рішень міської ради було надіслано на вашу електронну адресу. Якщо немає змін чи доповнень до порядку денного, ставлю на голосування проект в цілому. Прошу депутатів голосувати. Лічильну комісію прошу провести підрахунок голосів. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати? Дякую, рішення прийнято. Переходимо таким чином до обговорення порядку денного сесії. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення першої сесії Харківської міської ради восьмого скликання від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року за номером два дріб двадцять про утворення постійних комісій Харківської міської ради восьмого скликання та затвердження їх складу. Конфлікт інтересів депутат Жуганець Евеліна Анатоліївна. Шановні депутати, у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата Харківської міської ради восьмого скликання цим рішенням пропонується ввести, вивести Долину Богдана Михайловича зі складу постійної комісії з питань забезпечення громадського порядку, дотримання законності, охорони прав, свобод та законних інтересів громадян. Відповідно до закону України про статус депутата місцевих рад та регламенту Харківської міської ради восьмого скликання депутат місцевої ради повинен входити до складу однієї з постійних комісій, що утворюється радою. Пропонується ввести депутата Харківської міської ради восьмого скликання Жуганець Евеліну Анатоліївну до складу постійної комісії з питань забезпечення громадського порядку, дотримання законності, охорони прав, свобод та законних інтересів громадян. Ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу депутатів голосувати.
Пане Ігор, пане Ігор, репліка, репліка, можна?
Так, так. Ну це ж зрозуміло.
Да, я нагадую, колеги, добре, доброго ранку. Я нагадую, що на початку скликання було несправедливе розподілення е, посади в постійних комісіях, тому моя фракція наполягає на тому, щоб вони були переглянуті, і ми не будемо, ми будемо утримуватися при цьому рішенні.
Добре, да.
Дякую.
Жах. Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався?
Хто за, прошу голосувати. Не голосувала Жуганець Евеліна Анатоліївна. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного про внесення змін до рішення дев'ятої сесії Харківської міської ради восьмого скликання від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року за номером двісті дев'ять дріб двадцять один про звільнення від сплати земельного податку. Доповідач Тавкишева Тетяна Дмитрівна, заступник міського голови, директор департаменту бюджету і фінансів. Чи є питання до доповідача? Немає. Тоді ставлю на голосування в цілому. Хто проти? Хто утримався? Нема. Хто за, прошу голосувати? Одноголосно, рішення прийнято, шістдесят дев'ять за. Дякую. Третє питання порядку денного про внесення змін до повноважень виконавчих органів Харківської міської ради восьмого скликання. Доповідач Чечетова Терешвілі Тетяна Михайлівна, заступник міського голови, керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Є питання до доповідача? Немає.
Нема питань.
Якщо немає питань, ставлю в цілому. Хто проти? Хто утримався? Абрамов. Хто за, прошу голосувати. шістдесят шість за. Рішення прийнято. Дякую. Четверте питання порядку денного про внесення змін до рішення першої сесії Харківської міської ради восьмого скликання від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року за номером вісім дріб двадцять про закріплення комунальних унітарних підприємств. Доповідач Чечетова Терешвілі Тетяна Михайлівна, заступник міського голови, керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Є питання до доповідача?
Нема питань.
Ставлю в цілому. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Останнє питання порядку денного різне. Є ті, хто бажають виступити в порядку денного різне? Нема. Дякую. Всі питання порядку денного заплановані для розгляду на тридцять сьому позачерговій сесії Харківської міської ради восьмого скликання розглянуто. тридцять сьома позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.